Отже, людоньки, всім привіт-привіт.
Your stronghold awaits you.
Продовжуємо проходити військову кампанію Stronghold першої частини. І наразі у нас 11-та місія, яка називається «Перша кров».
And then you
І тут же до нас доєднується Вовк, тобто ми перше б'ємось проти Вовка.
advance into the next of the state's counties and defend yourself against his forces.
І наше завдання стримати усі його атаки, а також почати виробництво вже арбалетів, як тільки вони будуть нам в доступі.
This county shares its borders with the wolf, so stay alert, as you will need to place it to site a castle.
Тож полетіли. Перше, що треба зробити, це потрібно розташувати замок. І ще важливо розташувати його вірно, бо якщо поставити його не дуже красиво, то у нас не буде місця взагалі для розвитку.
Site for a granary, sire.
А це може нам зіграти не на руку, так би мовити. Так, отже, що я пропоную? Ми одразу починаємо ось так. Будуємось. Так, далі ми будуємо що? Ми будуємо раз, два, три, чотири лісоруба.
Can't place that there, my lord.
Ми будуємо одразу каменярів. Так, далі нам потрібно підкупити дерево. Купляємо. Ще що робимо? Робимо хатинку. Хатинка важлива. Далі, після цього одразу ж ставимо двох бичків.
Can't place that there, my lord.
Двох бичків поставили. Далі, що ми можемо? Нам потрібно ще підкупити дерево. Виставляємо раз і виставляємо...
Wood needed.
Ага, немає, ще потрібно дерево. Виставляємо два. Далі ми маємо одразу... Так, дивіться, звідки нас підуть? Звідси. Тобто тут є два проходи, з однієї частини, з іншої частини. А ми маємо одразу захистити цей кут. Цей кут. Тобто ми можемо... Взагалі-то було б круто, мабуть, барбакан поставити, але можливо, невеличкий. Невеличкий раз, потім ще невеличку таку вежу. Два. <clears throat> Далі. Далі, що з важливого ще? У нас є ще декілька можливостей. Так. Отже, у нас є трішки грошей. І у нас одразу дано, ну, взагалі зброя дана. Тож, так, хлопці вже тягнуть, хлопці вже тягнуть. Що мені потрібно? Мені потрібно збудувати казарми. Де можна їх встановити? Ось тут встановимо. Так.
Що можна? Одразу можемо додати ще трішки волів, бо це основний наш ресурс і це наші гроші. А також можна додати ще мисливців. Мисливців, бо нам потрібна їжа. А тут взагалі в цій місії це дуже важливо, коли вона взагалі є. Тож, полетіли. Ага, не полетіли. Грошей ще не вистачає. Грошей ще не вистачає, але каміння вже пішло. І луки вже додаються. Так, ще потрібно дерево, ще потрібно все. Так, каміння, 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 каміння. <clears throat>
Our food stocks are dwindling, my liege.
Так, гаразд. Каміння. Каміння трішечки підійшло. Ось такої. Так, раз, загородили. Трішечки два. Тепер це каміння ми можемо продати.
Not enough goods.
І починаємо. Починаємо.
Recruits needed, sire.
Ага, не починаємо. У нас знову не вистачає рекрутів.
Wood needed.
<clears throat> Так, тепер ліс вже прийшов.
Recruits needed, sire.
Давайте, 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 хлопці, скоріше.
We await orders. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Instructions!
Так, і ще двох.
We await orders. Recruits needed, sire. We await orders.
Ще двох сюди. Розташовуємо. Так, далі. Далі що? Далі у нас тут ще... Скільки у нас там дерева? Дерево 28. Додаємо ще каменяря. Так, ще дерево йде. Йде. Несуть.
We await orders. Yes? Moving off!
Давайте, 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 хлопці, бички. Полетіли, полетіли. <clears throat> Скільки? Так, ще потрібно додати їжу, бо їжа це у цій місії дуже важливий параметр.
Our granary stocks are growing, sire.
Її мало і потрібно, щоб вона була завжди. Треба додати ще, може, полів та зробити ще зерна, щоб випікали хліб, але зараз подивимось. Так, у нас поки що немає взагалі грошей, тож трішки підвищимо податки.
No change in the treasury, lord. Our food stocks are dwindling, my liege. You can count on us. You can count on us.
Іди сюди. Угу. Популярність вже падає, вже падає.
We await orders. Archers, ready!
<clears throat>
Morning, your lordship.
Так, 19, 19. Нам потрібно ще бичка виставити тут. Так, 19, 32. Давайте іще зробимо ось так.
We await orders.
Recruits needed, sire.
My bow is yours.
Так, іще сюди. Що у нас там? Де каміння взагалі? Чому не несуть?
We await a message from the snake. Presently, swiftly, I shall be upon you.
Ага.
We await orders.
Щось він каже, що мені начебто буде зараз не дуже добре, так?
Instructions. We await orders. Yes. We are on our way. We await orders. Archers ready.
Так, лучники, лучники. Ну, луки в мене вже виробляються.
We await orders. My bow is yours.
А це вже начебто непогано. І ще бичок тягнеться, і ще йде.
The snake's troops are attacking.
Так, ну гаразд. Тож, якщо така ситуація, давайте зробимо ось так.
We await orders.
Recruits needed, sire.
Me lord, leaving now. Instructions, moving off.
Давайте сюди. Так, і грошей не вистачає поки що.
You can count on us. Where are we going? We're leaving now.
І людей не дуже багато.
You can count on us. Always ready.
А ну, йди сюди, каструля з м'ясом.
What'll it be? Piece of cake.
Та ти що? На короля побіг, а? Ну ти сміливий.
Tell us what to do. A small group of the snake's soldiers are heading to the castle.
Хопа. Хопа, мінус, два мінуса. Так, давайте ще ось тут розташуємо одну вежу. А потім ще і ось тут. Я якось, мабуть, нерівно її виставив, але, чесно кажучи, мені все одно. Так, гаразд. Так, то є. Далі, далі.
We await orders. We await. The snake's troops are attacking.
Сюди. Розумію.
Так, що у нас там? У нас наша популярність трішки, трішки впала, але їжа поки що є. <clears throat> Так, нам потрібно подивитися, що у нас є. Ага, у нас є дерево, тож ми розташовуємо.
Not enough workers available to run this building.
А також ми будуємо ще.
Wood needed.
Давай дерево, тягни, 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 рідний.
Wood needed.
Так, та давай вже.
Can't place that there, my lord.
Хопа, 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 па, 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 па. Так, усі сюди, усі сюди, цих чуваків бити, бити.
A small group of the wolf's soldiers are heading to the castle.
Та ні.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Все? Ну, витримали начебто. Хоча були на межі. Хоча були на межі, реально. Так. <clears throat> Нам би огородить всю цю історію. Так.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Так, гаразд. Трішки голди, трішки побудуємо стіну. Так, що у нас там? У нас ще...
Swordsmen are here. We're doomed.
Та ладно вже.
We await orders. Yes? We are on our way. Archers, ready!
Угу.
You can count on us.
Recruits needed, sire.
Давай сюди.
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
You can count on us. You can count on us. Where are we going?
Так, ідемо сюди, ідемо сюди.
Always ready. You can count on us.
Завжди готові, розумію.
What'll it be?
Так, ага. Ну, як бачимо. А ну, можна взагалі ні, ні, зброю ніяку не можна купити. І це не дуже кльово, не дуже. Ось його йдуть мечники. Мечники йдуть. Так, давай сюди. Ось так. Ось цю стінку ми закриваємо. Ось цю стінку ми також закриваємо. <clears throat> Що у нас там? Нічого. О, щось є.
We await orders. My bow is yours.
Іди, іди сюди. Так, ну пуляють, пуляють. Наші мисливці також по нього стріляють. Не можу сказати, що щось там прям супер круто, але. Так, іще є лук.
We await orders, me lord.
Іще є один лук. Давай сюди.
Leaving now.
Лучник.
Ну і куди ти побіг, а? Кудись чапає, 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 чапає. Ну, мисливці такі відважні хлопці, героїчні, звісно. Опа, побачили, все, наші побачили цього чорта. Давайте й по ньому.
Instructions. Moving off.
Стріляйте. Опа, першу леді завалили. Ну ви тварюки даєте.
We await orders. Arrows ready.
Давайте, просто хоп, вбили.
Tell us what to do. No problem.
Так, ідіть сюди.
This'll be easy.
Так, ще мечника звалили.
You can count on us.
Опа.
Yes. Notch arrows.
Так, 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 давайте, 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 хлопці.
Where are we going?
Іди сюди.
Always ready. Off we go.
We have sufficient.
Так, гаразд.
I will not underestimate.
Гаразд, але не гаразд. Взагалі-то це поганий, поганий такий дзвіночок.
We await orders. My bow is yours. Me lord, we are on our way.
Це взагалі поганий дзвіночок, і це каже про те, що нам потрібно огорожуватися якомога швидше. Так, тут огородились, тут також. Тепер робимо ось таку огорожу. Потім. Що ще? У нас є. У нас є дерево. 1, 2.
Can't place that there, my lord.
Далі. Можливо, мисливців. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Not enough workers available to run this building.
Розумію, розумію. Так, ще додали хатинку.
A message, lord.
Here, take this.
Ага, кажуть, що ми вже можемо робити
I small recipe contained in these pages will help you against your new foes. Pray that it is enough.
арбалети. Арбалети. Тож, побудуємо арбалетчиків. Раз. Все, нехай крафтить нам арбалети.
This building has no labor, sire.
Так, далі. І другого, який може нам робити просто броню.
A message, lord. Sire, we should have our Fletchers build crossbows as soon as possible.
Так, звісно.
We must be ready when the wolf's men return.
Ага.
Recruits needed, sire.
Розумію, так, арбалетчики нам потрібні, звісно.
Instructions! Leaving now!
Згоден. Так, ще один туди, один сюди.
We await orders! We await orders!
Так, сюди. Ти сюди залазь.
Moving off! Yes?
Гаразд, гаразд, гаразд. Що у нас там з камінням? Каміння є, каміння є, каміння надходить. Каміння надходить. От ось так будемо огорожу робити.
Так, що там по дереву? 22 дерева. Що можна ще там додати такого, щоб у нас їжа ще крафтилась? Давайте, може, два поля виставимо. Угу. Бачу, немає хатинки, немає хатинки.
Granary stocks are very low, sire.
Так, розумію, розумію. Їжі залишилось небагато. Хоча, казалось би, стільки тут у нас всього, але їжі не вистачає. Їжі не вистачає, тож будемо з цим якось співпрацювати, якось боротись. Що там, де в нас вже дерево йде?
We await orders. Archers, ready.
Угу, іди сюди.
We are on our way.
Ага, одна броня, дві броні вже є.
We await orders.
Круто. Це дуже-дуже гарно.
My bow is yours.
Дуже гарно, супер. Тепер продаємо ще трішечки. Продаємо ще трішечки. І так, що у нас там?
More wood is needed.
Дерево. Дерево, давай дерево, бо нам потрібно зробити ось таке.
Wood needed.
Тепер в нас вже є вітрячок, тобто ми можемо вже всю пшеничку переробляти. <clears throat> Так, тут би ще нам трішечки б розташувати ферм. О, арбалети пішли.
Attain! Shot! Attain!
Все, пішли арбалети.
Shot!
Іди сюди.
Quick march! Forward!
Forward. Круто, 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 полетіли. Полетіли, хлопці, полетіли. Дерево. Де дерево? Чуваки. Ах, гаразд. <clears throat> Так, ось так от ми закриваємо. Ех, я не дав зайти. Ех, давайте, каміння потрібно. Каміння. Ні, давайте ось так встановимо. Ось так, нехай ходять тут. Так, що далі? Тут ми начебто закрили прохід, там закрили. Що у нас є?
We await orders.
Два лучники є.
Me lord?
Додамо сюди.
Leaving now.
Так, що ще? Угу, дерево є, дерево є. Це чудово. О, у нас вже є борошно. Це просто, просто фантастично. Просто фантастично. Один, два пекарі. Нехай, нехай працюють хлопці.
Так, броня також надходить, броня надходить. Я думаю, що,
Outlying villagers have seen a band of the snake's troops heading this way.
можливо, нам потрібно трішки-трішки зробити міцнішим наші стіни. Через те, що, можливо, підійде катапульта. Ось такої. Так. Хлопці, хлопці, чуваки, давайте, давайте, давайте. Хоп, хлоп. Закриваємо.
We a message from the snake. It's over, my friend. Let's face it, you've lost.
Ага. Так, зрозумів. Ну що там, ще трішки було. Ну, як я і казав, тут же підуть інженери з катапультами. Ось так зробимо, ось так.
We await orders.
Так, вже арбалетчик пішов.
We await orders.
Attention! Jump to it!
Іди сюди. Так, ага. Навіщо щити, не зрозуміло, але нехай буде, нехай буде.
Yes? Moving off!
Ага. А що, він все побіг? Ось тут ще треба закривати прохід. Так, гаразд. А що в мене взагалі ще є? О, я можу ще й мечника побудувати. Слухайте, у мене є ідея. Давайте розташуємо металеві шахти. 1 і 2. Ну, хоча б 2.
Not enough work. A message from the snake.
Немає кому працювати.
Not again. I am sick of your persistence. Next time you will not be so lucky.
Ага, так, усі так кажуть. Так, отже, ми беремо ще.
Can't place that there, my lord.
Так, борошно є, тож можна ще додати, навіть купити і додати. Так, чудно, чудно, їжа є.
We await orders. Archers, ready. We are on our way.
Так, сюди гаразд. А ось тут треба ще трішечки закрити такий прохід зробити, так, щоб його просто не було.
Так, у нас є що? У нас є каміння. Є каміння. І, можливо, ось тут ми можемо просто збудувати ось так. Ось так, ось так. Все. Так, тут є. Тут ми зробили. Далі. Далі, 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 далі.
Wood stocks are too low, sir.
Нам потрібно підтарити трішки.
More gold is needed.
Потрібно більше золота. Більше. Гаразд, гаразд. Тут тільки булави.
Way.
Але, метал. Де метал? Метал зараз буде вже йти до нас. О, арбалети.
Attention!
Арбалети то міць.
At the double!
То потужність.
We await orders. My bow is yours.
Як показала практика, вони йдуть сюди. У цю сторону, у цей бік. Тож. Хлоп, закриваємо так, закриваємо так. Підходи. Так, що тут ще можна? Тут закрито, ось так можна зробити, так, щоб нам не попадали по стінах. Метал, метал прийшов, гаразд, супер. Лучника потрібно ще сюди запхати.
We await orders, me lord.
Сюди, раз.
Leaving now.
Опа!
Shoulder arms!
Ти що тут робиш? Давай сюди.
Quick march!
Що там, було закрито, не зміг пройти. Так, що там? У нас немає грошей. Та зараз будуть.
Outlying villagers have seen a band of the wolf's troops heading this way.
Так, не популярно, але що робить? Нам потрібні гроші.
Attention! Ready, sir.
Іди сюди.
Forward!
Вперед.
We await orders.
Ти також.
Instructions. Moving off.
Так.
Yes, boss.
Ти йди до цих хлопців.
What? Move, you dogs.
Тепер ви одна команда. Так, дайте мені трішки продать.
This time I will take.
Ага. Розумів, зрозумів. Так, скільки тут у тебе? Десяток мечників. Ну, гаразд, гаразд.
Десяток мечників пхне. Так, ну, з лучниками я вважаю, що проблеми не буде такої, так?
We await orders.
Вони усі все, лягли. А ось мечників очікуємо, просто очікуємо. Ну, їх досить таки багато.
Yes, boss. Yes, boss.
Так, іди сюди. Каструлька з м'ясом.
We await orders. Yes? We are on our way.
Ідіть також сюди. Ага, вони пішли прямо в лобову. І це... Так, це остання бійка. Тож ми маємо їх просто тут всіх покласти, покрошити. Так, іди сюди, тобі сюди. Ага.
Archers, ready!
Ось цей прохід життя.
Yes, boss. Yeah.
Так, іди сюди. І ви також йдіть сюди. Бо ми ще не дуже розуміємо, що буде коїтись далі.
Tell us what to do. We await orders. My bow is yours.
А ну-ка, чувак. А, вони повертаються. Це взагалі просто пісня. Хтось десь довбиться вже, так?
Instructions.
Так, хлопці, хлопці.
We await orders.
Опа, а тут що, була дірочка? Ну, гаразд, гаразд. Це не дуже, не дуже кайфово.
Yes? Leaving now.
Так. Закриваємо прохід. Мечники зайшли.
Attention! Attention!
Ну що ж. Тож наше завдання зробити їм теплий прийом.
Archers, ready! My bow is Yours. Moving off.
Дивіться, як зараз буде тут проходити.
Yes, boss. We are the macemen. What do you need? We await orders, me lord. We are on our way.
Так.
You can count on us.
Ну, гаразд, біжіть сюди. Просто потрібно їх вирізати усіх.
Where are we going? Piece of cake. Always ready. What'll it be?
І цих також.
No problem.
Ну, бугаї можуть там по шапки надавати. Так, ну гаразд, все. Все, я думаю, що це просто перемога.
You will pay dearly.
Так, це перемога, але це було не досить легко, тож...
We are victorious.
Ну гаразд, далі, що ми там бачимо? Опа, кабан. Кабан заволодів однією землею. Ох, падлюка, паскуда такий. Ну гаразд, ми також взяли одну землю біля вовка. Але я вважаю, що далі нам потрібно буде щось з цим робити. Тож, дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо лайки і до зустрічі у слідуючій місії. Па-па.